Всім доброго дня! Хочу поділитися вам своїм, як би сказати, досвідом. Я передивився весь інтернет і мене цікавило, ну, ясно, як купол накрити, а от цікавило, як боки теплиці зашити. Мене ще і турбувало, якби і практично, і естетично. Все, щоб естетика теж була. Ну, і швидше, і без клопоту. Що я зробив? Я з боків, я з боків зашив полікарбонатом четверкою, а вже купол буду накривати плівкою. Ось, спеціальною плівкою. У мене є така розова, вона теплична плівка на чотири сезони розрахована. Якось так. Теплицю я, ви вже бачили, поварив, пофарбував, хтось погрунтував, тепер пофарбував і зашив, зашив ці бічні сторони. Цей профіль. В інтернеті ви його можете знайти. Зігзагоподібний профіль. Ось і все. Ну, тут двері. Двері, до речі, в мене вже готові, в гаражі лежать, я їх теж пофарбував, зварив, пофарбував, поприкручував полікарбонат, завіси поприварував, тільки тут прийдеться тут прикрутити. Ну, це, це вже дрібниці. Ну, загалом, загалом, отак вийшло в мене. Бачите, як в мене вийшло. Ну, в принципі, я довольний. Кого цікавить щось, можете писати, задавати питання. Розкажу і розпишу, скільки мені обійшлася ця теплиця. Профіль в мене тут метал двадцять на двадцять. Ось і внизу, по-моєму, двадцять п'ять на сорок. Труба така прямокутна. Дуги гнув я на одній фірмі. Там за пару рублів мені погнули. Ну, ще що? Ну, загалом все, що я хотів і показати. Там кілька фотографій ще буде у відео.
Але я хотів показати, як я зробив торци своєї теплиці. Ось такі питання. Тут натягну плівку зігзаг подібну проволокою затягну. Тут буду прокопувати траншею. Там теж буду прокопувати траншею, плівку прикопаю з цієї сторони, натягну, прикопаю з цієї сторони. І тут я буду натягувати в ту і в ту сторону, зигзаг подібною проволокою буду кріпити. Ось. Так ми ріжемо пленочку. Правиться, Юр?
Так, так.
Дивися тільки, щоб табурець не штовхнувся не.
Занеси на драбину.
Так працюють професіонали. Чик. Чик. І парничок накритий. Отак працюють професіонали. Там один.
Тато, я вже знімаю.
Ну то що? Ось і вийшла така тепличка в мене. Як барабан натягнув, отак треба пленку натягувати. Завдяки зігзагового профіля натягується супер.